На дрони для захисників мукачівські школярі збирають мільйон для ЗСУ. Учні проводять ярмарки та різні благодійні заходи. Вихованці колишнього будинку школяра підтримують бійців творчістю. Діти співають, танцюють, створюють патріотичні вироби. Нещодавно на виставці своїх робіт вони зібрали 15 тисяч гривень.
Ми малюємо відкритки, ми малюємо творчі роботи на національно-патріотичну тематику. І <clears throat> ці роботи в неділю, цієї неділі продавалися. І ми назбирали насправді 15 тисяч гривень, це дуже класно, мені здається. Ми всіяко долучаємося, моїх робіт попало десь 5-6 штук, наскільки я знаю. Ну, різними техніками, різними. Тема одна, але техніки відрізняються. Мені здається, всі діти долучилися, як змогли, всі допомагали. Я дуже рада, що мукачівці підходили і купляли. От насправді назбирали і горжусь так.
Кожен повинен підтримати наших героїв ЗСУ, які нас захищають, які бережуть наше мирне життя. Я та, напевно, всі дуже раді, що мукачівці та гості міста приєдналися до розпродажу наших робіт. Також я рада, що кожен зробив свій внесок. Ми віримо і знаємо, що Україна переможе.
Катерина Соколова завжди бере участь у заходах на підтримку ЗСУ. Батько дівчинки на передовій. Недавно на кілька днів тато приїхав додому. До цього вони не бачилися майже рік.
Тата звати Іван Соколов. Він хотів допомогти нашій країні, і зараз він знаходиться на гарячих точках, окупованих точках. Я йому, звісно, намагаюся, коли є можливість, показувати свої роботи. Йому дуже сподобається і він надихається цим. Нашим Збройним силам потрібна велика допомога, і ми стараємось підтримувати їх, надихати.
Ініціювала благодійний збір Мукачівська учнівська рада старшокласників. Школярі вирішили приєднатися до платформи UNITED24 та допомогти зібрати гроші на армію дронів для захисників.
Кожний бажаючий допомагає Збройним силам України. І щоб швидше наблизитися до перемоги, Мукачівська учнівська рада старшокласників започаткувала проект «Мільйон для ЗСУ» для наших бійців.
Метою проекту є збір коштів для закупівлі дронів через платформу UNITED24.
Кожен бере участь у якихось заходах для допомоги нашим бійцям. Вони збирають різні кошти, всіляко збирають кошти, щоб Дати їх і закупити все необхідне для наших бійців.
Ініціативу дітей підтримала уся громада. В рамках святкування Днів міста Мукачева організували ряд заходів, де кожен зміг долучитися до акції.
Дуже задоволена, що в нас в місті Мукачеві такі талановиті дітки наші, юнаки. Дуже сподобалися роботи, різні їхні пейзажі, різні техніки виконання.
Більше мені подобається це роботи, які виконані аквареллю, фарбами. І саме я звертаю увагу на те, що досить юний вік учасників цієї виставки.
Збір грошей на дрони триватиме до кінця місяця, тому якщо ви ще не встигли задонатити, підтримайте школярів.